Ласкаво просимо до кулінарної книги тижня. Це серія, де я розповідаю про кулінарні книги, які є унікальними, зручними у використанні або просто особливими для мене. Хоча пошук конкретного рецепта в інтернеті вирішує миттєву задачу, гортання по-справжньому відмінною кулінарної книги володіє своєю особливою магією. Останнім часом мене не відпускає тяга до солодкого. Я думаю, це тому, що я намагаюся їсти більше овочів, і мої дофамінові рецептори вважають це неповагою. Я люблю овочі, але встояти перед викликом десертів – завдання не з легких. Під час однієї поїздки до книгарні я натрапив на кулінарну книгу з апетитними скибочками лимонного пирога на шоколадній скоринці на обкладинці і відразу ж купив її. Це не нова книга, але в цьому і краса кулінарних видань, вони не зобов'язані бути свіжими або модними, щоб бути відмінними. Сьогоднішня кулінарна книга тижня – Justice of the Pies. Трохи про книгу. Justice of the Pies – це не лише кулінарна книга, а й одноіменна пекарня в Чикаго, штат Іллінойс, якою керує Майя Каміль Бруссар. Пекарня була створена в пам'ять про її покійного батька, адвоката у кримінальних справах, який радував оточуючих своїми суботніми пирогами. Як шанувальник каламбурів та десертів, я захоплююся назвою. У цій книзі більше 85 рецептів, і, як і очікувалося, більшість з них – пироги або тарти. А якщо це не вони, то хоча б щось кругле, наприклад, вафлі або бісквіти. Не чекайте від Бруссар стандартного набору смаків. Думали, полуниця з ревенем – це оригінально. А якщо до смаженої брюссельської капусти з вишнею? Або, може, шматочок пирога з грушею, блакитним сиром і праліне. Готуйтеся досліджувати свою творчу сторону з незвичайними поєднаннями смаків. Якщо ви не прихильник солодких пирогів, не переживайте, тут є і несолодкі варіанти. Загляньте в глави на кшталт солоні пироги, кіші і тарти, щоб знайти щось до смаку. Відмінна книга для порції позитиву. У Justice of the Pies повно рецептів, від яких течуть слинки, а атмосферні, насичені фотографії тільки підсилюють апетит. Кожен рецепт створений, щоб порадувати ваші смакові рецептори, наповнити шлунок і вгамувати тягу до солодкого. Я приготувала пиріг з яємесом і праліне, про це трохи пізніше, і, судячи з цього рецепту і іншим, які я вивчила, тут немає і натяку на дієтичну їжу. Ці страви та десерти створені, щоб викликати посмішку або захоплений подих у ваших близьких.
Тут навіть є рецепт коблера з персиками і травами, який може підняти настрій ще вище, якщо ви вирішите додати масло з канабісом. Між рецептами розкидані надихаючі історії про людей, які прагнуть змінити свої громади на краще, будь то боротьба з продовольчою безпекою чи організація днів народження для дітей без постійного житла. Ці історії заряджають позитивом і, сподіваюся, надихають на підтримку локальних ініціатив. Вони перегукуються з проектами самої Бруссар, наприклад, з її майстер-класами I Need Love, де діти вчаться готувати прямо в пекарні. Це їжа з місією. Блюдо, яке я приготувала цього тижня. Як я вже згадував, цього тижня я приготував пиріг з яємесом і праліне. Я не спрощувала собі завдання, у цього рецепта три різних етапи. Це нагадало мені, що якщо я планую випікати більше пирогів цього літа, то добре заздалегідь замісити тісто в подвійному або потрійному об'ємі і заморозити його на майбутнє. Корж – класичний масляний рецепт всього з 4 інгредієнтів, так що тут не потрібно винаходити велосипед. Деякі рецепти додають яйце або горілку, але це лише ускладнює процес. Я сама винна в тому, що ускладнюю тісто для пирога. Виявляється, його не потрібно покращувати. Найбільше мене зацікавила начинка. Я обожнюю батат в будь-якому вигляді, але особливо коли його розминають з коричневим цукром і великою кількістю масла, а потім запікають в коржі. Цей рецепт був простим і буквально просоченим цими двома важливими інгредієнтами. Мені сподобалися чіткі інструкції і підказки Бруссар, вони пояснювали, на що звернути увагу, без зайвої води. Наприклад, після змішування начинка виглядає так, ніби щось пішло не так, шматочки масла відокремлюються від маси, і, якщо не знати, можна подумати, що все зіпсовано. Але Бруссар спокійно зауважує, що саме по цих шматочках можна зрозуміти, що все готово. Що стосується смаку, всі любителі батата будуть в захваті. У цьому рецепті батат потрібно розминати, а не збивати, завдяки чому пиріг виходить більш щільним, а не схожим на дитяче пюре, як в деяких інших рецептах. Готовий пиріг злегка зморщується від розтопленого вершкового масла, а високий вміст цукру створює карамелізовану скоринку. Цей пиріг насичений і солодкий ідеально до чашки кави. Вже чекаю завтрашнього ранку, щоб насолодитися ним. Де купити? Тверду обкладинку Justice of the Pies, яка виглядає приголомшливо, можна замовити в інтернеті, і оскільки книга вийшла пару років тому, можна знайти хорошу знижку. Якщо у вас мало місця на полицях, розгляньте електронну версію за $5.
Або якщо ви, як я, любите блукати по книгарнях, можливо, книжкова моль. Поки роздуми, завітайте до місцевого Barnes Noble, завітайте до Warwick's або зателефонуйте до найближчого незалежного книжкового магазину, можливо, вони зможуть замовити книгу для вас.